Дорогі друзі, я вас вітаю!
Сьогодні я розкажу та покажу два способи, як можна легко підрізати крила домашнім птахам і поясню декілька нюансів. Навіщо взагалі підрізати крила? Справа в тому, що навіть домашні птахи переважно вміють літати. Ні, у вирій вони не полетять. А ось у сусідський город їсти капусту чи до лісу годувати вовків – це запросто. Щоб запобігти подібним ситуаціям, підготуйте ножиці та дотримуйтесь подальших інструкцій. Для початку пташку треба міцно тримати або зафіксувати. Якщо у вас є помічник, то все максимально просто. Один із вас тримає птаха, а інший підрізає крила. Якщо треба працювати самотужки, то деякі люди якось пристосувалися однією рукою тримати, а іншою різати. А я роблю простіше. Підвішую птаха за лапи вниз головою за допомогою мотузки, дроту чи ще чогось. У такому стані наш клієнт нікуди не втече, і це дозволяє нам легко зробити все необхідне. Але при такому способі існує деякий ризик вивиху лап. Тому треба бути максимально обережним. Підрізати крила можна двома способами. До речі, саме зараз ви можете підписатись на канал та поставити вподобайку. Перший спосіб я називаю варварським. Беремо крило і вкорочуємо махові пера приблизно по лінії, яка відмічена на фото. Другий спосіб – перукарський. Користуючись цим способом, ми перо не ріжемо, а обстригаємо з обох боків. Стрижемо таким чином саме великі махові пера. Перевага першого варварського способу полягає в тому, що він є більш швидким у виконанні. А переваги другого перукарського способу полягають у тому, що він є менш травматичним і птахи після підстригання виглядають більш красиво та естетично. Користуючись будь-яким з цих способів, кожній пташці слід підрізати або обстригати пера не на обох крилах, а лише на одному крилі. В такому разі, при спробі несанкціонованого зльоту, пташка буде мати проблеми з балансом та рівновагою, і це ускладнить реалізацію її хитрих задумів. Слід розуміти, що процедура підрізання крил для птахів є фактором стресу, І через цей стрес окремі не дуже стресостійкі особини можуть навіть на деякий час призупинити яйцекладку або взагалі піти в линьку. Щоб подібні сценарії не порушували наших планів, бажано вдало підбирати період підрізки. Вперше підрізати крила краще за все ще до настання продуктивного періоду. І ще один очевидний, але важливий нюанс. Підрізати крила треба не всім птахам підряд, а лише тим, які потенційно вміють, мають можливість та практикують несанкціоновані польоти. Наприклад, самцям мускусних качок, курчатам-бройлерам та пінгвінам я крила не ріжу. А самицям мускусних качок і куркам яєчного та м'ясо-яєчного типу ріжу.
До зустрічі у нових відео!